Дивлюся, центральні місця розкуплені, вже приємно. Я в Карпатах зупинився, в Карпатах перукарня працює, там аж дим іде. Ну, дівчата роблять, жінки зачіски. Питаю, а можна мені там лачком скинути? Ні, ні, в нас тут черга, все йде, і там бізнес крутиться. Я вас всіх вітаю. Ну, побачили Зіброва, живий, все нормально. Що деякі казали, ні, це двойник його, двойник. Ну, як двойник? Я двойник, ну перший двойник, в нього ще два є. Шутка. Я вас всіх запрошую дев'ятнадцять тридцять, в кого є ще гроші, є сили, можливість, бажання. В кого поганий настрій, приходьте, я вас виправлю. Будуть пісні, будемо танцювати, будемо співати, будемо трошечки, да, відволікатися від тих проблем, які є на білому світі. Що я хотів сказати? У мене восени розпочинається тур Україною. Музичний творчий тур. сорок років творчої діяльності моїй творчої діяльності. Так що можете поаплодувати. Я ще хочу і п'ятдесят творчої діяльності, і шістдесят зробити. З Божою помощью, допомогою, думаю, зробимо. Тому що сьогодні буде багато нових пісень, прем'єр, тих, які буде показувати восени. Сьогодні будемо тут їх співати. По вашим оплескам буду цікавитися. Пройшла пісня, не пройшла, не пройшла, іншу. Напишемо, запишемо. Е, в мене єдине прохання, я хочу з вами сфотографуватися, якщо хто хоче. Но в мене от така є посилочка. Це називається донат. Розумієте, про що йде мова? Я опікався два роки вже однією сім'єю. В них розбомбила ворожа, ворожий снаряд, нема де жити, знімають житло, двоє дітей, мама інвалід, батько загинув на фронт. Ну, словом, історія, таких історій багато. Ми опікаємося цією сім'єю, і я на кожному концерті роблю фото з задоволенням з вами. А ви кидаєте, домовились, десять, двадцять, тисячу, двадцять тисяч, може хтось покладе. Я не буду дивитися, мене не цікавить, скільки, від душі просто. Киньте туди копієчку, воно піде цим двом дітям. Домовились? І робимо фотки. От і все! Є!